Перед собою ви бачите салон однієї з маршруток в місті Суми. Чому саме цей салон? Для того, щоб всі побачили, що ж відбувається в місті Суми з транспортними перевезеннями. Бо саме з 2 листопада 2024 року тариф на транспортні послуги в місті Суми був підвищений з 10 гривень до 15 гривень. Але один момент тільки є, це підвищення. Все інше залишилось на тому рівні, на якому воно було. Відповідно, я робив відео, де розповідав, що ж спонукало підвищенню цього так званого тарифу на транспортні послуги, хто в цьому приймав участь і хто в цьому виграв, і хто при цьому програв. Але дуже важливо, щоб мешканці міста Суми зробили для себе в першу чергу висновки, для себе, щоб вони зрозуміли поняття, що ж відбувається.